Дитина виросте, вона потім обере. А як можна обрати те, чого ти не знаєш?
Угу. Є дуже багато речей, які українці не цінують, поки живуть тут.
Діти, які виїхали в, раніше, виросли за кордоном і в родині продовжують говорити російською, вони насправді тягнуться, бо вони ж чують ось весь цей да, поголос, вони знають, що відбувається, вони знають, що українцям бути круто. Я пригадую останні батьківські збори перед повномасштабним вторгненням в класі моєї середньої доньки, це був четвертий клас, і вчителька піднімає питання про те, що діти дуже погано читають українською і погано говорять, що українська <laughs> мова, література – найслабші предмети в класі.
Угу. Угу. Ще раз, в якому класі?
Четвертий клас. дві тисячі двадцять другий рік. Січень місяць, знаєш. І,
Ну і тут, власне, з'являється твоя школа.
і тут з'являється та моя школа, яка цю потребу закриває.
Так. Це фактично будуть мультикультурні такі українці, які взагалі не причетні до всього російського. Білінгви, але не так, як ми з тобою, грубо кажучи, білінгви українсько-російські. Ну, з самого початку ми то більше мов з тобою знаємо, але менше з тим. А це будуть білінгви, які не знають і не розуміють російського нічого. Ні фільмів, ні музики, ні мемасиків.
Так. Оце, власне, те, на що я і розраховую. Ти знаєш, вже зараз є жарт, що українці виїхали в Європу з меншовартістю, а повернулися зі зверхністю.